Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Покровськ, Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Рашисти. Дуже, да, вони, звісно, виснажують. Вони прям так виснажують і сильні обстріли. Скажіть, які плани у рашистів щодо Покровського напрямку? Що збираються робити? Ще будуть наступи. У них два кораблі. Не знаю, щось вийшло. Два кораблі приходять із зброєю і вони будуть йти в наступи. Заперечую. І ще оці люди, що здають інформацію, присутні люди, вони здають інформацію саме, де наші військові. Верніше, наші військові ховають зброю чи склади. Хочуть виснажити, щоб не вистачало зброї. Заперечую, може виснажити якісь інші напрямки. Бо карта обману – це якась у них хитрість. Вони от вибрали цей напрямок, обрали так, щоб тут більше всього витрачалась зброя, яка нам необхідна. Угу. Заперечую весь негатив, убираю, прошу, допоможіть. Допомоги прошу. Ворога буде подолано. Вони не зможуть захопити. Покровськ дуже міцно обороняється. Заперечую весь негатив, убираю. І всі росіяни, що на цьому напрямку, вони всі будуть убиті, а особливо ті, хто дає накази. Командири, там командні пункти їхні всі будуть убиті.
Так, є загроза. Рашисти будуть, вони планують обстріли, руйнувати, планують будинки. І ще їх дуже цікавлять шляхи, дороги. Заперечую весь негатив, убираю. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ, особливо тих, що дають накази, хто направляє їх. Одведіть, одверніть на віки вічні рашистів від Покровську, одвертаю, отсікаю, тікають, лякаються. Всі плани ворожі зруйновані, більше не надходить рашистам зброї, підтримки, живої сили на Покровському напрямку повністю зруйнована вся рашистська логістика, буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від Покровську, від наших військових, від цивільних людей. Усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам у голови, хай летить, особливо тим, що дали накази на ці наступи, на обстріли, хай їх знищать, їх більше не стане. Буде так і так і є. Отвертаю, цікаю, на віки вічні, буде так і так і є. Давайте подивимося Куп'янськ. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Куп'янськ, рашистів, російських найманців. Які є перешкоди? Угу. Так, Куп'янськ, тут може бути сильний наступ. От, виснажують. Знов карта вийшла. Роблять так, щоб відрізали, щоб були відрізані військові, щоб їм не надійшла підтримка. Ще знову ці матки, катушки, я їх називаю, це, напевно, це є ці атаки дронів з оптоволокном, що їх важко збити. Да? От. Це погано. Заперечую весь. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всі склади з дронами і всіх дронщиків рашистських, щоб у них не було більше можливості використовувати дрони. Буде так і так і. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Так, Куп'янськ. Тут будуть дуже страшно, гучно і дуже сильні обстріли. Саме центр. <clears throat> Ще вся комунікація, електрика, будь-який зв'язок, вони хочуть все виключити тут, як одрізані, щоб навіть не почули, що треба допомогти. Заперечую весь негатив, убираю. Дивіться, все буде добре. Куп'янський напрямок. Дійсно важко, але оці всі рашисти, вони будуть убиті. Тут вийшли карти, що немає змоги в рашистів захопити Куп'янськ. Вони будуть всі знищені. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги для наших військових на Куп'янському напрямку. Відкриває шляхи дороги, надходить вся необхідна зброя, підтримка. Закривають небо над нашими військовими, закрите небо. Захист міцний і вдень, і вночі. І зброя надходить без перешкод. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим, дорога відкрита. Буде так. Угу. Цікаво. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги, закрите небо над Куп'янськом і прошу, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, від українців на Куп'янському напрямку та на інших напрямках. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай їм в голови летить, їх нищить, особливо того, хто придумає ці наступи, хто дає накази, хай йому прилетить, його знищить, більше наказувати не зможе. І всі, хто здійснює ці накази, також знищені, воювати більше не будуть ніколи. Буде так і так є. Відкриваються шляхи дороги для військових, надходить зброя.
Все необхідне для знищення ворога і перемоги буде так і так є. От ще є питання. Угу. Давайте подивимося, чи є загрози для міста, містечка Котлине. Що буде відбуватися найближчий час? Котлине. Вибачте, що я так, може, неправильно, але мені Котлине. Що буде відбуватися? Чи є загрози? Є, оце, дивіться, Котлине, його розглядають рашисти. Вони планують, його будуть дуже сильно обстрілювати. Авіація. Тут, напевно, будуть... Вони розглядають саме, щоб обстріли авіація. Тут треба ховатись, дійсно. Можуть бути сильні обстріли. От, і більш за все цікавлять військові, саме військові, які, може, коли перезміна йде. Ну, так що є загроза сильних обстрілів або дрони. І авіація, і дрони. Заперечую, убираю весь негатив, руйную, повертаю ворогові, відсікаю, одвертаю від цивільних військових людей. Від Котлина одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Будь-яку зброю, що використовують росіяни, відсікаю, одвертаю, повертаю їм назад. Звідки запускають, хай їм туди і падає, і вибухає в них ще на взльоті. Буде так і так є. І прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Котлиним, закрите небо, Котлине захищене, міцний захист. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Отсікаю, одвертаю росіян від Котлиного. Більше не можуть обстріли чинити, не мають чим і ким. Ще там або шляхи, дороги і присутні люди. Ой, інформатори, вони слідкують за рухом.
Викриваються всі інформатори, більше росіянам не можуть здавати інформацію, саджаються, засуджуються всі інформатори на довічні строки. Буде так і так є. Цікаво, відвертаю ворогів на віки вічні, від Котлиного відвертаю. Рашистів буде так. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Угу. Давайте подивимося місто, містечко Удачне. Давайте подивимось, скажіть, чи є загрози на найближчий час, які плани у рашистів, що буде відбуватися із Удачне. Удачним. Угу. Є якась загроза, може, диверсанти. Угу. Які плани у рашистів щодо Удачного? Ну да, там працює, щось мені йде слово секта. Є люди, інформатори. Ще вони ставлять глушилки, чи можливо таке, заносяться якісь, глушать, або прослуховують інформацію. От. І руйнують зв'язок, що може відсутній зв'язок. Вони хочуть зруйнувати зв'язок. І на цьому Удачне там присутні якісь рашисти. От є люди, інформатори, вони доти, доки там Удачне, ну, не чіпатимуть. А тоді вони збираються тікати з Удачного і можуть бути руйнації. Ой, заперечую, руйную всі плани рашистські.
Угу. 3 місяці, каже. Заперечую, убираю весь негатив. Нічого не вийде. Всі рашисти будуть убиті. Оті, що хочуть, готуються. Вони не доживуть. Прошу вищі сили допомоги. Прошу захисту міцного для Удачного. Захистіть, одведіть, одверніть рашистів на віки вічні. Все погане, все лихе, що робили рашисти, повертається їм назад. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвертаю, отсікаю від наших військових, цивільних людей Удачному. І повертається все назад рашистам, хай в голову летить їх нищить, більше вони не зможуть наступати, обстріли чинити не зможуть. Буде так і так є. Прошу закрити небо. Над Удачним. Прошу закрити небо. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для Удачного і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. І буде закрите небо і викриті всі, хто працюють на рашистів. Більше не зможуть працювати. Да довічні строки саджаються. Буде так і так є. Та буде все сказано, здійснено, так буде. От, і ще мене цікавить питання стосовно Америки. Давайте подивимося, чи буде надаватися допомога дійсна, дієва допомога Україні. Чи буде допомагати Америка так, щоб дійсно змінилась ситуація на фронті, щоб звільнити наші всі території і повернути війну до рашистів на Росію, туди. Хай там, от, де вони живуть, хай там повернути їм все.
Вигнати. Чи вдасться, чи допоможе Америка нам вигнати рашистів з території України, із Криму, із Донецької, Луганської області повністю на кордони 1991 року і зробити сіру зону на рашистській землі для захисту. Америка. Так. Буде досягнуто миру. Угу. Зараз будуть дуже сильно вибито всю армію російську. Буде досягнуто миру. І дійсно є карти, що можуть говорити, що будуть звільнені території України. Наше море особливо. І це все багато таємниці. Все так заховано, приховано, просять не говорити. Просять не говорити, це таємниця дуже сильна. Ну, єдине, що я можу сказати, що робота кипить. Чи дійсно може так бути, що звільниться повністю вся Україна від рашистів? Так, ну тут будуть дуже цікаві події. Це буде з різних сторін. Рашисти будуть змушені виводити війська. Ще будуть суди над рашистами. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги для знищення Рашистів. Одведіть, одверніть росіян. Хай зруйнується Росія, більше її не існує, не під якою іншою назвою, повністю знищено. Повністю убирається вся армія Росії, всі її найманці із території України ідуть геть на Росію і більше не можуть ніколи зібратися. Розпадається Росія, розколюється, зникає. Немає жодної перешкоди, щоб Америка допомогла Україні перемогти Росію. Відкриваються всі шляхи і дороги. Закривається небо України і надходить вся необхідна зброя, підтримка для очищення нашої території від рашистів. Абсолютна перемога буде так і так є. Дорога відкрита. Більше не може Росія продовжувати війну. Знищена вся авіація Росії, всі заводи, склади військові. Більше не мають рашисти жодної підтримки в світі, не мають. Повністю знищені всі їхні зв'язки, торгівля не відбувається і настає економічна криза в рашистів. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити дороги і шляхи на те, щоб в Україну постійно великими потоками надходила зброя для перемоги над рашистами з усього світу, із Америки, із Європи, з усіх країн. Буде так і так і. В Україну надходить зброя. Великі потоки йдуть, буде так. Де буде все сказане, здійснено, так буде. От так. Ну, буде цікаво. Дуже. Добре, я дякую всім за увагу. На цьому я завершую. І до зустрічі!